У червні 1996 року політична ситуація загострилася через питання прийняття Основного закону України. Президент призначив референдум на вересень. Але ранок 28 червня Україна зустріла у новій якості. Депутати не залишали сесійної зали із 18 години вечора. На 9:15 ранку всі статті проєкту Конституції були проголосовані, і Верховна Рада у 315 голосів прийняла Конституцію України.
Безумовно, це був величезний крок вперед, тому що фактично країна тоді загрузла в стадії невизначеності.
В основному законі прописали права, свободи і обов'язки громадян, ступінь повноважень президента, функції вищого законодавчого органу, Кабміну, прокуратури, судової влади. Конституція затвердила державну символіку, рівноправність всіх форм власності, в тому числі на землю. Статус Криму набув законодавчого.
Те, що вона заклала підвалини для двозначного тлумачення там деяких там речей. І знову ж таки не було зроблено абсолютно ясної моделі, яка у нас є республіка. Президентська, президентська парламентська, парламентська президентська чи парламентська. Ну, наприклад, там, да, дві моделі, там, або чисто парламентська, або чисто президентська, вони як ніби так все там відсікалося. Але, ви знаєте, оце пересування парламентська, президентська, президентська, парламентська і так далі. І в той же час всенародно обраний президент починає формувати під себе нову фактично структуру управління. Фактично він відтворює формат КПРС.